Сію сою новою сівалочкою. Це вже десь оце досіваю. Ще лишилось сюди і назад. І це вже буде 15 гектарів. Сівалкою, ну, як сіє, вона чітко. Звісно, 15 гектарів ще нічого про нього не можна сказати по якості самого металу. Але сама конструкція і сама вона, то, ну, мені дуже сподобалося. Що висів виставляти, що, ну, що сіяти. Це мені сподобалося. Ця гребіночка ззаді. От дивіться, який фон до цього, і яку вона робить мульчу. Гарненько. Не знаю. Сівалка важка. Оці ще теж, ну, вони зараз вже всі ставлять, оці цілі загортачі. Сівалка важка, то на чимось, але вона тут близько коло трактора стоїть. Ну і ЮМЗ на простому, ну як простий, тут РМ-80 на моторі. Ще плюс я докинув грузи. Чотири таких, маленьке наковальня. Ну, думаю, десь кілограм 100 спереді є. Сходинки ці прикольно зробили. Поплавок є. Це відкриваєш тут для цього. Для добрива з нержавійки. Ну, я його зараз воно не використовую, це тут інокулянт вожу з собою. Маркерна система мені теж сподобалася. Класно маркер видно. І одним рычажком. Одне то, що там, якщо його видно, воно плавно піднімає. Поставили отак, тако, якщо видно, отому клапан. Клапанець такий стоїть. То якщо на городах таких там 30-20 соток вчора сіяв, то трохи нагрівається масло. Він, напевно, перепускає там. Ну, в общем, а якщо сіяти такого там гектар-два і велике гоново, як тут, то воно нормально. Але зато нема цих різких ривків цього маркера, не гупає, він собі плавненько-плавненько піднімається. І на один рычаг, одним рычажком все робить. Мені подобається цей сошник, що він йде за колесо, він рівненько йде в габаріті. Я на виставці був, то там їх було щось 3 чи 4. То ці колеса, що тут воно це колесо стоїть. І виходить, вона 3 метри захватний робочий, а ті колеса і знов не проїдеш, не пройдеш. В общем, <laughs> така сівалочка, хотів поділитися, як вже перші гектари її. А там далі буду щось знімати, будете дивитися. Все, всім всього доброго.